Усім привіт! З вами Марія, вітаю вас на моєму каналі. Я дуже довго не знімала відео, я знаю, але я нарешті повернулася, вперше знімаю з квартири е, тут у Дрогобичі. Я вже казала це на інакшому відео. Так, щоб ви розуміли, я вам все показую. Е, по-перше, дуже сильно рада повернутися на YouTube, тому що думаю, що це відео вийде першим. Зараз я займалася, отак, там не буду показувати брудасиків, знімала щойно відео. Це розпаковка. Відео була розпаковка. Ці всі е, друковані видання я замовила тут вишиваночки, там вишиваночки. Це від розпаковки, розумієте, бачите, це капець. Це я щойно все розпакувала, я це все приберу, але я перше зараз мушу поміряти е, все, що я е, замовила, щоб повставляти в то відео, е, як воно виглядає на мені, і сказати, скільки я ставлю балів, можливо, цим речам. Таке дуже гарне колечко я собі замовила. Взагалі, я в, я в Україні, уявляєте? Я не знаю, хто знає, хто не знає. Я живу в Голландії вже багато років. Я зараз приїхала в Україну відсвяткувати Великдень. Е, сьогодні субота перед Великодня, я вже прибрала вдома, майже не повністю. І е, ось о, знімаю відео. Потім поїду до мами, потім поїду з друзями по справах, познайомлю вас з моїми хлопцями, може ви ще когось не знаєте, а ви точно не всіх знаєте, навіть якщо дивилися всі мої відео. А може я і з хлопцями ніколи не знімала, я щось не пам'ятаю. Так, ось такі у мене справи. В мене тут ще з минулого нового року вивіска Happy New Year, я її не забираю. Там моя класна кухня, тому що ви ще не бачили цієї квартири, я тут ніколи нічого не знімала. Планую вриватися знову в ютубне життя, хочу познімати всякі рецептики, тому що я останнім часом займаюся випічкою, так собі трошки е, печу, знаєте, всякі речі, і я завжди рецепт, щоб подивитися, дивлюся його е, там в телефоні десь шукаю. А так в мене буде своє відео на ютуб, я буду відкривати опис і буду вже мати готовий рецептик. Так, такі у мене справи. Надіюся, у вас всіх теж все класно, все добре. Е, давайте я буду мірятися. Якщо вам цікаво, як там все виглядає на мені, то десь отут або отут зверху буде підказка на відео то з розпаковкою, і там уже будуть всі примірочки. У нас падає дуже сильний дощ. Ай, тут на відео він виглядає не сильним, але насправді він сильний. І я бігла, мені від під'їзду, перший під'їзд отам. Е, я трошки змокла, але то нічого страшного, ну навіть не видно. Дивіться, я вам покажу, я на машині, я на колесах. Дякую дуже Ігорчику і Русланочці, бо вони спонсори цієї машинки, яку мені позичили, тому що я приїхала без машини в Україну. Але я можу кататися, тому я вас дуже люблю і дуже вам дякую.
Не знімай Надю на відео.
І так, до мене в гості прийшли хлопці.
Щоб ти серйозно відразу.
Надюська. Ми ось тут варимо пельменьки, ну, не ручної роботи, але що зробити? Ось тут хлопці вибирають фільм. У нас буде романтична вечеря.
Мультик.
Зараз я запалю свічечки.
Анімаград. Анімаград вроді ті самі, що Мавку лісову пісню. О, ще й Державна агенція з питань кіно.
Та. Ще український мультфільм.
Все. Ось тут у нас романтична вечеря буде. Я зараз знімлю вже, коли будуть пельменчики. Тут хлопчики, тут фільм.
Моль.
Ще нема мультфільм. Все, ну вибачайте, ми мили підлогу. Ой, зараз буде смакотулечка. Давайте цокаємося. У-ху! Так, тепер ми йдемо... Ой, ні, то посудомийка. Ми йдемо бавитися Уно. У мене ось такі карти. Це Уно Фліп, дуже сильно модні, класні.
Я за вікном і дощ.
І ми будемо їх бабунькатися.
Ми взагалі дуже полюбили Уно і майже кожного вечора, коли були в мене, бавилися Уно. Було дуже класно.
Так, усім привіт! У вас ще те саме відео, але у мене новий день. І я з моєю мамусею зустрілася, і ми йдемо на маршруточку і будемо їхати до Львова. Я сьогодні позбудуся двох зубів мудрості. Мама також йде обстежуватися. Але це вже вам не будемо розказувати, бо блогер я, а не мама. Тому я дуже надіюся, що я буду така сама не спухша і красива е, сьогодні вечором і всі наступні дні. Але побачимо, побачимо, що там буде. Включуся наступний раз уже зі Львова і побажайте мені удачі! І так, вітання зі Львова. Я вже видалила. Мені говорити дуже важко, але я вам покажу. Там вокзал, звідки я завжди їздила електричкою в Дрогобич. Говорити взагалі не в прикол, тому я потім до вас е, включуся вже трішечки пізніше. Люблю вас, цьомою, всім гарного дня. Так, я ще вам скажу, що це пройшло півгодини рівно від видалення зуба. Я ще не спухла. Надіюсь, і не спухну. Е, і загалом тривало все десь е, двадцять сім хвилин, відколи я зайшла в кабінет, допоки вийшла. Але мушу сказати, що десь десять хвилин ми говорили, бо лікар мені перед тим всяке розказував і після того. Але все ж таки ні. Я бо я ще думала вам щось розказати, але дуже важко говорити, тому я вам все розкажу пізніше, коли, коли чуть-чуть хоча б відійде анестезія, вже як буду там. Все правильно. Нова гра.
О!
Е... А хто виграв?
Я.
Січка.
Я.
А, Славік.
Так, буває таке, що я виграю.
Славік, ти набрав один, три, сім.
Я виграв? Я грав. Партію.
Аля. На щоки.
Ти знімаєш чи ні?
Птічку. Марічка, птічка.
Тут не смішно.
Не смішно. Не знімай.
Мені смішно.
О, це дуже забавно. Оцей кадр виглядає.
Отакий кадр. Його ніс. І ок.
Знаєте, всяке в житті буває. Я разом з моєю щокою ще не розказала вам про зуб, але вже розкажу вам, що трапилось, яка зі мною пригода чудова. Значить, я їхала до Андрієвих батьків в село провідати їх. І тут зустрілася з мамою, не вийшло в селі зустрітися, зустрілася з нею на обочині. Отам заді мене, е- <laughs> з мене там сміються, там заді мене готель, ми в Розлучі, якщо хтось знає, то знає. І я зламалася. Ось моя машинка. Добрий день. І ось по мене приїхав евакуатор. Уявляєте, тому що я заглохла, ми намагалися робити різні речі, прикурювати, міняти акумулятор, не заводиться. Секунду. В мене в кишенці.
Або щось на коровки дайте, може.
Е, пробуємо. І зараз повезуть нас в Самбір. Ми вже стоїмо тут години дві. Ми перше довго намагалися її ремонтувати власними силами, потім викликали евакуатор. Десь за годинку приїхав евакуатор. Така situation. Але нічого страшного, я не розстроююсь, головне, що всі живі і все добре. І ще раз, будь ласка, подивіться на мою щуку. Це жах, я обов'язково знімлю про це відео, мабуть, сьогодні ввечері, поки вона така велика. Все, готово.
Так сталося, ну.
Та, Так, вже. Та, стало. Вже, вже, ну, блін, ну там. Я ще хотів одне місце на Павлоград хочете забрати, що це.
Все, ми приїхали, я вже захрипла, зараз мою машинку розгрузять. Мій особистий водій Олег приїхав нас забрати на чорному мерседесі. Я дуже хотіла на ньому покататися, але я вже і так каталася, але краще не за таких е, обставин. О, рішає діла мій е, водій. Коротше, е, так, такі справи. Машину зремонтують нам, звідси ми її і заберемо. Евакуатор, якщо вам цікаво, звідти сюди в Самбір з Розлуча коштував дві тисячі двісті гривень. Я вже захрипла, але це можливо через зуб. Відео за зуб, якщо вам цікаво, буде або тут, або тут, а зверху. Можете включити, я його точно знімлю.
Може, можливо, там.
Е, і мама там теж з кимось говорить, надіюсь, вони підслуховували її розмову. Такі справи, таке трапляється. Всі такі дуже ділові, а я відео знімаю. Все.
Все, там наша машинка, ми з нею прощаємося і їдемо в Дрогобич додому. Зроблю отак, щоб вас вже не напрягала моя щока, тому що про неї відео ви можете інакше подивитися. Олег дуже молодець, нас забрав. А ми з мамою цілісінький день сьогодні десь були. І їдемо додому. А я як прийду додому, ще вам, може, щось детальніше розкажу, якщо не буду лінуватися. І так, ми вже... Дивіться, там Славік. Я його привезла, але він вже вийшов, я не знаю чому. Ми... Я вже забрала машину, дивіться, як класно. Все ж таки там з'їлися зубчики стартера. Мені поміняли стартер, це мене винесло в дев'ятсот гривень, зовсім небагато. Я дуже рада, дуже рада, що не підтвердились слова мого Андрія, який думав, що це мотор зламався. Тоді це би винесло набагато більше, я бачу, Славік махає. І така вийшла в мене поїздочка. Е, покаталася на евакуаторі трошки, трошки почекала на сервісі машину.
Йдемо на таку йогу. Йога пивасик.
Е, Славік пропонує нам піти на е, пивну йогу. Та, і ще дивіться, покажу, покажу вам свою щоку, я її отак трошки приховую. Е, і, бо я машину лишала в Самборі на ремонті, тому що везти її в Дрогобич, ну, було невигідно, тому що це за евакуатор треба було платити більше. І я її зремонтувала в Самборі. Ми приїхали, запаркувалися в центрі коло А Т Б, якщо хтось знає, де це. Руслана має знати, де це. І чекаємо Андрія, тому що він паркує десь свою машину.
Чекай, чекай.
Ага, я не знала! Андрій вже десь запаркував свою машину, тому ми будемо виходити. Я збираю всі свої манелі, і ми йдемо гуляти, і я ще вам буду знімати. Ви раді, що ми йдемо гуляти в Самборі?
Дуже раді.
Помахайте моїм підписникам.
Тут ми сіли випити кави, і я, до речі, вам озвучую всі ці відео десь місяць після того, як я їх знімала. Тому привіт з майбутнього!
Так, ми замовили каву в ось такому закладі в центрі Самбора.
Зніми ще заклад. Зніми заклад.
Там заклад, але його не видно. І зараз ми оцінимо. Ну, я оцінюю своє американо <clears throat> норм, просто звичайне. Славік, какао.
Е, я брав какао, ну, дуже мало, молоком чути, таким пряженим. Більше хотілося б какао, ну в загальному з десятки я би дав, може, на сім, шістерочку, сімерочку.
Не дивлячись на те, що це мій улюблений чорничний сироп, я поставлю цікаві сім з десяти, тому що в мене смачніше. Ла Фінестра Дрогобич. <laughs>
Е, я замовляв капучино маленьке. Смачнішого ще в житті не пив.
Але там уже бичківня.
Він дурить, він обманює. Це неправда.
Най... Але найсмачніша кава в Дрогобичі в Суецькому каналі у Віти.
Ми прийшли погуляти. Ось там ми пили каву в сірій будочці. Тут мав бути фонтан. Я ще п'ю свою каву, я замітила, тут дуже класно. Я люблю самбір. Фонтану нема, бачите, як обідно.
Цей фонтан теж робила моя фірма.
Але ми не дуже обіжаємося.
Славікова фірма робила цей фонтан.
Фонтан теж. Так.
Так, моя фірма робила.
Славікова фірма робила цей фонтан.
Ми тут з серйозними людьми гуляємо.
Дивіться, ми зараз пройдемо через таке сердечко. Воно там червоне, його не дуже видно. І ми всі один в одного закохаємося.
Всі в основному мені, але
А будемо... Ну, не будемо <laughs> портити моє відео.
Love in the air.
Що ми не будемо?
Портити моє відео тим, що я хотіла казати. Все, хочете ще щось сказати чи ні?
Ні, ні.
Ой, тут пахне, тут пахне трускавцем і дерев'яними виробами. Дуже сильно.
Були такі дерева.
Дивіться, оцей кусочок виглядає дуже сильно як Дрогобич. Є голуби, є Київстар, є гудок.
Але як
Як Дрогобич в дві тисячі сімнадцятого.
не курим.
Славік, маєш?
Там,
Немає.
М-м.
Немає.
Не маємо.
там ратуша. Зажигалки ми не маємо, ми не куримо. І подивіться, як класно ми любимо самбір. Ми любимо самбір.
О Боже.
Андрій найбільше. Тому що він там колись жив.
Він тут місний місцевий шериф.
Все, і ми рухаємося до Білого дому. Е, мийщик Андрій миє нам машину професійно, дорого. Запінить за одинадцять гривень. Там один не до кінця. Нічого. Зараз він запінить, а потім ми включимо швиденько таймлапс. О, класно. І покажемо там кінець далі. одинадцять гривень, але десять. А ще Андрію, якщо ви хочете, треба на чай платити мінімум соточку. Тоді він вам помиє машину. Коротше, ми на мийці запінили машину за десять гривень, все чікі-піки, а потім цей апарат хаває гроші і не видає воду. Ми вже потратили тридцять гривень. Ми подзвонили в службу підтримки, яка є тут на апараті, і підняв дядько і сказав, що зараз під'їде, будемо вирішувати питання.
Це жах.
Але якщо щось, мийку на Самбірській, напевно, таки не рекомендую, тому що це буде довго по часу, бачите всякі проблеми, люди поки під'їдуть, поки ми помиємося, це буде дуже довго. Але я дуже рекомендую мийку коло мосту, карвош. Ви рекомендуєте? Таку не рекомендуємо. Ні, а карвош рекомендуємо.
На цьому відео ми ще не знаємо, що воно хаває гроші, а воду нам так і не дасть, але насправді дядько приїхав дуже швидко, вирішив нашу проблему, і в кінцевому результаті ми на сорок гривень помили машину, а не на тридцять.
Вже не знаю. Марія, тут з цукром чи без?
Е, так, до мене прийшли гості, і я п'ю чай без цукру. Подивіться, будь ласка, е, який у нас чудовий стіл. Рожеві серветочки, бо вони дуже гарні. Пляцки, дуже смачні. У всіх чайочок.
Сметана.
Сметана. Виглядає як, як дещо інакше.
На!
І тут хінкалі, подивіться, які вони зелені.
Та йой.
Це я з Вітою робила власними руками. Цілу ніч не спала.
Так, до світанку.
З душою зроблені.
Жартую. Це отут ще вивіска славнозвісна. І все, ми йдемо їсти. Побажайте нам смачного, а я буду їсти панетон. Панетон! Надя таке любить. Все, всім смачного.
М.
Ми граємо в дурака. Подивіться, будь ласка, на розмір карт, який в людей в руках.
Це мені стільки
Отакі.
Так.
всього, ви що, здуріли?
Отакі.
Забираю.
Отакі, до потолка.
У мене отакі карти дуже погані.
Я, до речі, сьогодні буду дураком, тому що я завжди програю.
Козир б'є. Чик.
Тихо.
Довожу до відома вашого.
Бабунькаємося карточки.
Туру-ту-ту-ту. Прекрасна озвучка від Марії.
Так, я прийшла до мами, тому що вона попросила мене дещо їй допомогти. Сьогодні четвертий день, моя щока виглядає отак. Е, і що я вам хочу сказати, треба було пообрізати деякі кущі. Це вже зрізаний кущ, це зрізаний кущ і це зрізаний кущ. Рекомендую садівник Олег. Швидко, якісно, дорого. Виконає будь-які ваші побажання, все, що захочете, Олег все організує. Швидко, якісно, але дорого. Але я вам чесно кажу, такі старання коштують будь-яких грошей. Тому звертайтеся, номер дам тільки через особисті повідомлення, тому що таких цінних працівників номер на загал не можна виставляти.
Так, а ось це що робить? Я би казав, вона є жива, і з нею нічого би, я думаю, не мало проблем.
Ще й питає поради, як де що зробити. Ну чи бачите, який молодець.
Так, а ось такою дорогою я кожного ранку їздила до мами пити каву, снідати, провести час з мамою, з бабусею. Кожного раночку я їхала туди. І ось таке ви бачите, брудне віконечко. Насправді я його, можливо, потім помила, можливо, ні. А це ми вже в Трускавці, і Олег бавиться і знімає всіх на відео. Дуже смішно, весело бавитися, мабуть, йому. Я не знаю, що це таке. Ну, таке собі відео. Прикольненьке.
Фото чи відео?
Сьогодні неділя. Ми приїхали в Трускавець погуляти і познімати, не познімати, подивитися на білочок.
Де-де-де.
Дивіться, я вам зараз покажу.
Не бере.
Вставлю фоточки, вона біжить до нас. Уті-путі. Яка красунька.
Але тут її не чекає ніяка їжа, тому що в нас нема.
Ого, на дереві.
Дивіться, вона збоку, от біля мене. Сфоткайте мене.
Зараз вкусить, і ми будемо тебе лікувати від сказу.
Ой, клас! Включайте бі- більчачу мову. Ми були включили <laughs> відео, як говорить білка, і намагалися привабити інакших білок, але вони щось знайшли.
От тобі. А в неї такі лапки. А вона так не вкусила легенько ніжно.
От в такому гарному парку, крізь таке сонечко, ми гуляємо.
Аж три роки.
Так, ми вже трошки погуляли по Трускавці, ми йдемо додому, подивіться, ми знайшли котика. Ну, він просто собі ходить, то чиїсь, в нього є нашийник. І хлопці його гладять. Дуже гарний котик. Мур-мур-мур. О-тю-тю. Дуже гарний котик. Там Трускавець. Може, хтось знає таке місце.
Та хлопчик.
Може, хтось не знає. То хлопчик.
У нього яйця є.
А ми їдемо до е, Марії додому пити каву і чай. І все остальне. Е, коротше, у нас є друг. Ой, і свічка впала. У нас є друг, ми не можемо сказати, де він є і звідки він нам передав цю передачку, але нам пода- передали посилку, і давайте зробимо розпаковку, що там є.
Та-да-да-дан.
Да-да-да, ну що там?
Ну, друг військовий. Ну, так, щоб чуть-чуть хіба сказати, щоб було зрозуміло суть.
Да-да-да.
Трошки з Америки передав.
Да-да-да-да.
Я все-таки думаю, що там те, що ми і говорили.
Так.
Що це таке?
Да-да-да-да.
Що це таке?
Гільза.
Ого, якісь такі величезні. Як стаканчики маленькі.
Щось.
А, то від цього?
Покажи.
Підствольного.
Це, ну, отаке.
Ого. Можна дійсно, як стаканчики.
Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке.
Можемо пробити.
О, давай. Це щось не то. Тут є щось таке, але то щось не то.
То щось не то. То чехол, бач, кавер якийсь.
Ну, ось таке, ось таке нам передали. Класно, чітко, прикольно.
Будемо пити п'ятдесят грам з цього.
І якщо ми дізнаємось, що це таке, я вам підпишу десь ось тут, або ось тут, або ось тут.
Воно зараз пукне.
Обережно, щоб воно не пукнуло.
А.
Що це?
То від нау... тактичних наушників.
Ось мої валізки, я вже, так би мовити, на низькому старті буду їхати вертатися в Голландію. Трошечки сумно, бо хотілося б довше, але насправді я провела чудовий, неймовірно прекрасний час тут в Україні і нема що жалітися, знаєте. Ой, була тут два з половиною тижні, мало, але нічого. Ще вам покажу себе в дзеркальці, яка я. Як я їду, і все, мої валізки, квартирка. Буду дуже сумувати. Мене сьогодні ще мають друзі провести на вокзалі, тому що там краплиночку знімлю і буду завершувати цей влог. Дякую, що були зі мною.